Займаємося відновленням мостів, переправ понтонних для населення, щоб з'єднати населені пункти між собою. Завдяки цій техніці ми стараємося вернути людей до нормального життя, швидше відновити інфраструктуру, мости.
За ініціативи Юнайтед двадцять чотири миколаївські рятувальники отримали катер. За допомогою цього катера ми оперативно зможемо реагувати на надзвичайні ситуації, які виникають у разі підтоплення.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо за допомогу Юнайтед двадцять чотири. Будемо відновлювати, будувати. Слава Україні!